Так, я був на минулому Fashion Week восени, здається. А тоді якраз був на STARCAK, дизайнерки STARCAK, і мені сподобалася її колекція. Здається, вона називалась «Знайти свій кут». А, прикольне поєднання якоїсь української ідентики з шкірою, дуже стильно, дуже, я сказав, модерново. І це такий одяг, який можна носити в, як сказати, в буденності, не лише там на показі.
Я саме з STARCAK знайома певний час, і я бачила цей певний ріст і зміну. Мені дуже цікаво побачити, який він буде зараз. Я вже трошечки змогла побачити спойлери та як буде виглядати колекція. І мені хочеться ще побачити цей антураж, саме коли вже буде показ, як дівчата будуть йти. Дівчата неймовірні, вони дуже красиві. І е, справді дуже цікаво.
Я прийшла зараз на показ до подруги STARCAK. Дуже люблю їхній бренд і як дизайнера, як людину. Тому я дуже в передчутті цікавого перформансу сьогодні, бо це має бути щось нестандартне. Власне, тут по локації видно.
Сьогодні перший показ якраз тут в паркінгу Lev Lifestyle Hotel. З чим це пов'язано? Lev Development відомий тим, що він підтримує, в принципі, художні ініціативи, мистецькі ініціативи. І цей показ – це, в принципі, навіть не показ, це перформативний показ, тобто він поєднує моду і мистецтво. Подіумом пройдуться не лише моделі, але й представники мистецького середовища Львова. А показ буде сам як перформанс, він називається «Сліди часу», тобто моделі, які будуть йти в цьому показі, будуть лишати свої сліди буквально по полотну.
Нам, як компанії Lev Development, насправді дуже приємно, що саме відкриття Lviv Fashion Week відбулося в нашому проєкті Lev Lifestyle Hotel на Шевченка сімдесят три А. Сьогодні на підземному паркінгу у нас відбувся показ перформанс, насправді, який має дуже велику цінність, оскільки тут поєдналось і мистецтво, і мода, а це саме ті цінності, які для нашої компанії дуже близькі, і які ми пропагуємо у всіх наших проєктах. Тому, впевнена, глядачі сьогодні залишаться з позитивними емоціями і приємними враженнями.
Я не вперше на Lviv Fashion Week. Е, Взагалі показ дуже сподобався, дуже нестандартний. Всі дівчата дуже гарні, образи дуже цікаві. Ну, мені сподобалось.
Як завжди, Fashion Week дивує різними своїми перформансами, і цього разу був не виняток. Марія STARCAK, я вважаю, одна з найкреативніших дизайнерок львівських, і це був дуже достойний перформанс. З благою метою була продана картина, створена прямо ж на цьому показі. І сліди часу, воно теж дуже символічно. Ми зараз розуміємо, що таке час, що таке пам'ять століть, що таке наша історія. І, відповідно, це все якось разом сколаборувалося саме в це, в цьому показі.
Я вперше на Lviv Fashion Week, і я неймовірно захоплена цим досвідом, насправді, бо я не думала, що тут буде настільки е, цікаве дійство. Ось цей перформанс, він був надзвичайно цікавим, і покази такі дуже цікаві, моделі, образи були дуже-дуже цікавими. І я захоплююсь апсайклінг тематикою, насправді, тому мені дуже сильно відгукується. Ще й це перший мій досвід тут, тому це було дуже класно.
Насправді я дуже хотіла, щоб це все було таке, воно, знаєте, суперприродне, щоб це не була якась штука, де ми стимулюємо людей, заставляємо їх, змушуємо їх щось робити. Я дуже хотіла, щоб була, власне, оця фіксація часу і оця цінність до митців. Дуже важливо цінувати митців тут і зараз, бо дуже багато людей, які е, працюють в якихось інших структурах, бо в нас були представлені насправді на, на перформансі і маркетологиня, і піарниця, і не одна піарниця. Тобто це люди, які, ніби здається, спочатку не роблять мистецтво, але вони дотичні до мистецтва. Тому для мене дуже важливо, щоб кожна людина, яка працює в будь-якій структурі, відчувала внутрішню приналежність до мистецтва і відчувала, що мистецтво твориться зараз, зараз вже, негайно. От. Тому це, власне, для мене було дуже важливо. І це от сліди, і оце от, що вони босі, це була штука, де Знаєте, от митець коли творить, от я коли творю, я зазвичай оголяю душу. Я зазвичай піднімаю теми, які мені внутрішньо супер близькі. Я їх відкриваю перед людьми. Тобто сьогодні стояло багато людей, і вони бачили якийсь внутрішній мій поштовх. Це дуже важливо. Тому, власне, митці були босі. Ванна, на якій було суперскладно, ну, ви бачили, мистецтво не твориться просто, мистецтво твориться важко. Важко, так як і все в цьому житті. Тому дуже важливо, дуже важливо зараз, коли є свідомі бізнеси, коли є благодійна структура, яка в нас сьогодні була, ми продали картину, на яку всі слідили, на яку слідили митці, і вилучили кошти на армію. Ну, це ж прекрасно, я рахую.
В принципі, переважна більшість дизайнерів давно працює на ринку, тобто можна сказати, що це, в принципі, відомі імена, такі як Руслана Богуцька, Христина Рачицька, STARCAK, Возіанов, Юлія Крос, це все відомі дизайнери, також Нована Студіо, буде італійський бренд Балосса, потім Брана. Тобто це дизайнери, які працюють на ринку довго. Основна локація – це Барви Івент Холл, вулиця Мельника, вісімнадцять, це покази. Лекції освітньої програми проходять переважно в Мікар Fashion Confectionery і в Бернардин. Це є в нас в програмі, на сайті можна подивитися.